Kutale, tumane, padedribnei dašik. Вершечки смерек, торкаються неба. Гори вкутали тумани. Паде дрібний дощ. Вітаю! Сьогодні у нас є 29 вересня. Погода така похмура, туманна, дощова. Температура десь є 7. Радусів тепла. Така справжня осіння погода. Похмура. Йдемо сьогодні подивитися на такі мої любимі місця. Що там є? Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Такий ніби в хатинці. Я на сьогодні перший такий колобочок, Дуже файний. Початок є. Ідемо далі. А ну, то є під таким вивернутим деревом. чудовий молодий гриб. О, краса. О, такий під колоду. Угу. Mm -hmm. який Чудовий. Краса гриби молоді. Файні такі. Такі гриби. А поруч білий. Але я його не буду виколопувати. Він там з землі. З ним більше мороки не підростає. Такий ліс. Туманний. Старий буковий. І знову ніби в хатинці. А там є ще один виглядає. Такий чудовий, От той там не залишається. Ось є вигляди, теж невеликі. Цього, цього можна забрати. Такий клубочок. Файні такі. Ойкі, та як корали. Туманного лісу. Ну і куди ж без символа Карпат? Вогняна саламандра. Дощова погода. Вони виходять зі своїх схованок. Червонокнижний вид. Безпечно для людини. Але в руки краще не брати. Ось like під старим поваленим деревом. Файнота. Який тут? Mm. Дуже файний, молодий гриб. Йдемо далі. О тут така сімейка грибів молодих. Такі файні, а ці менші найлишаються, о тут таким же майже камінням у мосі. Вони менші не залишаються. Ой, які. Такі такі підкореним мосі. Ух, uh, то затягнуло туманами все. Ой, які тут. Це так три в вкупі. Такі чудові. Не видно цього ногою зачіпив. то є ще один тут. Вони приховані. Ось такі. Ось така сімейка. В мусі. О. Там міцна нога в мусі. Мгу. Чудовий. Та ще один. День тут ой, який чудовий, ось біля каменя рибничка. Тут є ще тут такий кругленький. М -м -м. Чудовий. Так ніби і нічого немає, а він тут є гойки. Схований в листю. Uh, є ще один. Окей. Okay. Mm. Таку листю mm, Не помітиш просто його. А він є такий чудовий. Краса. Вот та є ще тут. О така пара. О, така сімейка. Цього забираємо. Ті ці, ціна і залишається менш. Най ростуть Шапочка і дралась. І сьогодні не обійшлось без білочки найшов Як без цього, правда Найка? Не? Все, йдемо, йдемо. А? Ніяк від твого ока не годно сховатися, ні, найко, так? Да? Хлопчику ти, пішли, давай. Дощик паде, змокли. І Найк і я на сьогодні достатньо, походили, будемо йти додому. Є у нас сьогодні такий результат. Такі гриби. Гриби файні, такі, як бачите, перерослих немає. І якраз такий розмір те, що треба. Гриби дуже файні. Вам дякую, що зі мною за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Ми знайком додому. До зустрічі! Бережіть природу.